Наушники повністю готові. Ось так вони виглядають. Так, тепер у головних недопрацюваннях це нема обмежувача. Получається, ось так вони поворачуватись можуть. Якщо провод буде знизу йти, ну, таке собі. Можна придумати якесь тут обмеження. Наприклад, сюди зверху цього морьоного дуба, тканину якусь і до цієї дужки. Тоді буде обмеження. Треба було робити, як в попередніх наушниках з морьоного дуба, ось цю конструкцію тут. Так, по поводу цього механізму. Це вперше цей механізм робив в своїх наушниках. Працює досить чудово. Механізм досить простий, але багато складних оцих деталей треба було робити, дрібних в першу чергу. Так, центральний шуруп у нас зусилля регулює, з яким воно буде їздити. Ну і два бокових, це зніметься дужка, якщо відпустимо. Так, ще один такий косяк, це забагато цієї зеленої фарби бахнув. Воно вийшло погано видно текстуру дерева. В цілому так нормально. Так, амбушури пошиті з двох частин, це шкіра і тканина. Так само і оголов'я. Шкіра, тут тканина і з середини теж шкіра. Ось такі наушники вийшли. На них я затестував ці от саморобні приспособи, які я робив в попередніх відео. В основному цей користувався, коли вирізав ці трикутники, я їх в розмір підганяв ось цим. Тут, здається, наждачка 600. Ну і ось такі. Ними в основному я підрівняв оці пластикові накладки. Ось така от модель наушників.